Жодних ознак падіння літака AirAsia поки не знайдено. Про це заявили у штабі рятувальної операції в Індонезії. ЗМІ повідомляли про виявлення певних предметів, які міг залишити лайнер, зокрема плями палива. Однак після перевірки виявилось, що вони не пов'язані з літаком компанії AirAsia. Також слідчі спростували попередні заяви про те, що пілот попросив диспетчерів дозволити зміну висоти через негоду. Поки рятувальники впевнені, що лайнер на дні моря. Індонезія невдовзі ж попросить допомоги світової спільноти у підводному пошуку.
Badan S A R Nasional memimpin operasi pencarian AirAsia di Z delapan lima nol terendah, yakni di perairan Kepulauan Bangka,
Дводенні пошуки не припиняються, незважаючи на великі хвилі на морі і сильний вітер. Нагадаю, лайнер AirAsia летів з Індонезії у Сінгапур. У неділю він несподівано зник з радарів.